Сполучені Штати Америки та Росія проводять вже другу зустріч за місяць. Сьогодні їх представники зібралися в Стамбулі та, як офіційно заявлено, обговорять питання, цитую, нормалізації роботи посольств двох країн. Про це зранку повідомили у телеграмі пропагандистського видання ТАСС. У складі російської делегації є представники їхнього міністерства закордонних справ. Більше інформації поки не розголошують. Нагадаю, вісімнадцятого лютого в Ер-Ріяді, столиці Саудівської Аравії, відбулася зустріч між делегаціями Сполучених Штатів та Росії, які тривали приблизно чотири з половиною години. Це була перша зустріч такого рівня з початку повномасштабного вторгнення. Про це того ж дня повідомляла інформаційна агенція Associated Press.
Україна готується до перемовин з американською стороною та зустрічі президентів США та України цієї п'ятниці. Про це заявив президент Володимир Зеленський у вечірньому зверненні.
Наші команди працюють з Америкою. Ми готуємось до перемовин вже цієї п'ятниці. Угода з Америкою, підтримка нашої держави і людей, гарантії миру та безпеки – це ключ до того, щоб Росія більше не руйнувала життя інших народів. Зустрінусь з президентом Трампом. Для мене і всіх нас у світі важливо, щоб допомога Америки не була зупинена. Сила потрібна на шляху до миру.
Нагадаємо, Кабінет міністрів України двадцять шостого лютого ухвалив рішення, необхідні для підписання угоди між Україною та Сполученими Штатами Америки про створення інвестиційного фонду відбудови. Про це того ж дня повідомив прем'єр-міністр Денис Шмигаль у телеграмі. Очікується, що документ буде підписаний Трампом і Зеленським двадцять восьмого лютого. Про це двадцять шостого лютого написало видання «Економіст». За їх інформацією від джерела з уряду, український президент не підпише додаткову угоду зі США без гарантій безпеки. Про економічний аспект угоди будемо говорити в наступних годинах нашого ефіру із головним консультантом Центру зовнішньополітичних досліджень Національного інституту стратегічних досліджень Іваном Усом.
А наразі більше про очікування від зустрічі говоримо із головою правління громадської організації «Інститут світової політики» Віктор Шлінчак з нами на прямому зв'язку. Пане Вікторе, вітаю вас.
Доброго дня.
Пропоную спершу розпочати із зустрічі американської сторони і російської сторони. На вашу думку, що це означає? Відновлення кращої роботи посольств, взаємодії? Чи можуть бути там вже певні якісь перемовини неофіційні стосовно перемир'я?
Останнім часом Білий дім посилає в Кремль різного плану сигнали з тим, щоб сісти за стіл перемовин і, власне, перейти до концептуальних рішень, до того, щоб проговорити потенційну співпрацю. Власне, все, що ми зараз спостерігаємо, ми спостерігали за кожного президента Сполучених Штатів Америки. Перші місяці нова адміністрація намагається перезавантажити те, що їм, на їх думку, неправильно робила попередня адміністрація. От ми зараз свідки є того, як це відбувається в майже в прямому ефірі, тому що і голосування в, в Генасамблеї ООН, і натяки про те, що американці можуть вивести частину своїх військ і закрити якісь бази на території Європейського Союзу, і якісь заяви про поступки щодо України. Все це вкладається в загальний контекст того, про що я сказав, тобто перезавантаження. Ви пам'ятаєте, що за часів Обами навіть возили в Кремль таку кнопку, правда, вони її з помилкою написали, вони написали «перегрузка». От, власне, ми зараз бачимо ту саму кнопку, тільки трошки в іншому амплуа.
Але бачимо, що після кожного такого разу ця, такої нормалізації стосунків з Сполученими Штатами Америки та Росією нічого не виходить і все відкотується назад. Виправте мене, якщо я помиляюсь.
Я дуже хочу, щоб нова команда Дональда Трампа дуже швидко ухвалила єдине правильне рішення, що з росіянами сідати за стіл переговорів немає сенсу, тому що вони, як шулери, під столом мають ще додаткові якісь карти, які викидають на стіл вже в процесі перемовин. Треба розуміти, що навіть перемовини, які росіяни зараз розпочали із представниками Сполучених Штатів Америки, є психологічною і інформаційною спецоперацією з тим, щоб показати, що Сполучені Штати Америки, мовляв, виводять Росію із оцієї ізоляції міжнародної. І це, власне, той елемент, на який постійно Путін розраховує. Ви ж подивіться, навіть проаналізувавши, як Путін себе веде, там, умовно кажучи, після дві тисячі восьмого року, коли було вторгнення в Грузію. Спочатку ізоляція, потім наступним етапом він пересиджує там кілька місяців або кілька років, і знову його запрошують до кругу обраних. Те саме було дві тисячі чотирнадцятого року, після так званої анексії Криму. Він сподівався, що насправді йому пробачать і вторгнення в Україну повномасштабне. І що пройде там якихось рік-два, всі відмовляться від санкцій, враховуючи те, що, як він заявляв, ці санкції б'ють в тому числі і по Європі. І все буде спокійно, мирно, його знов запросять до Великої Вісімки, Відповідно, познімають санкції персональні і, власне, я думаю, що для нього це зараз найголовніша частина цієї спецоперації, щоб в подальшому він міг більш вольготно себе почувати на міжнародній арені.
Пане Вікторе, от в мене ще питання стосовно того, як ви вважаєте, вчорашні заяви котре підтверджують, заяви Лаврова маю зараз на увазі, що Росія хоче йти за треком стамбульських домовленостей, так званих, серед яких один із підпунктів те, що Україна в жодному випадку не вступить в НАТО, відмовиться від вступу і ну, ніколи це не відбудеться, скажімо так.
Ну, тим...
Вчорашні заяви Трампа, про які говорять і Wall Street Journal, і інші міжнародні видання, цитуючи, говорять про те, що Трамп сказав, Україна має забути про вступ в НАТО. Чи виглядає це так, що вже відбувається задобрювання агресора в його вимогах, в конкретних вимогах, про які вони говорять, і йде в напрямку стамбульських домовленостей наразі оця так звана перемовна гілка?
Я не знаю, не володію інформацією, що там відбувається у Білому домі, і тим більше, що я не володію інформацією, що відбувається в Кремлі, але логічно припустити, що зараз сторони закидають якусь наживку для того, щоб вхопитися і намагатися хоч якимось чином рухатися вперед по е, своїх якраз стратегічних траєкторіях. Треба зрозуміти очевидне, що швидкого миру, на жаль, для нас і для тих людей, які сподівалися, що Трамп прийде, порядок наведе, його не буде. Це дуже довгий і буде болісний процес, і це добре, що президент Зеленський їде до Вашингтону. Це буде означати, що він буде мати право першим проговорити якусь стратегію, але виглядає так, що кінцевої стратегії у Сполучених Штатах, Штатів наразі немає. І заява Путіна, і заяви Лаврова, і, власне, заяви з Білого дому свідчать про те, що ще навіть сторони не приступили до якогось дієвого переліку плану, чи то припинення вогню, чи то переходу до якоїсь рамкової угоди. А це значить, що поки що немає от основного, немає оцієї, ну, власне, рамки, в, за якою можуть відбуватися більш серйозні розмови і більш серйозні переговори.
Пане Вікторе, як ви вважаєте, те, що зараз Україна та Сполучені Штати таки укладуть певну угоду про створення цього інвестиційного фонду, це більше плюс чи мінус для України? І зважаючи на те, що, наприклад, Сергій Сидоренко, головний редактор «Європейської правди», написав, що це піар для Трампа в першу чергу і є таки успіхом для України. Ви як вважаєте?
Ну, я вам е, навіть продемонструю. Я, е, вам видно, да? Читаю зараз е, книжки, е, які повидавав Трамп. І в цих книжках дуже чітко прослідковується, що дійсно піар для цієї людини, яка зайшла в Білий дім, це одна із головних тактик у веденні його бізнесів, у веденні його політичної кар'єри. І тут я погоджуюсь з паном Сидоренко, який написав, що для Сполучених Штатів Америки підписання цієї угоди – це в першу чергу іміджева історія. І, звичайно, що Сполучені Штати Америки будуть продавати це як велику перемогу. Я просто нагадаю, що, ну, от для ілюстрації, що у дві тисячі двадцятому році Трамп підписав економічну угоду про зони вільної торгівлі із Мексикою і Канадою. І ми бачимо, які зараз, власне, стосунки між Мексикою і Канадою, і е, погрози встановити величезні мита є для цих країн. Тому, е, звичайно, кожен із цих папірців е, має право на існування, якщо вони дієві. В даному випадку це поки що угода про складення подальших угод.
Це угода про наміри тільки, так? Будемо домовлятися, коли будемо мати на це можливість і, і час. Пан Віктор, дуже дякую вам за те, що ви доєдналися. Віктор Шлінчак, голова правління громадської організації «Інститут світової політики», був з нами на прямому зв'язку. З ними обговорили якраз міжнародну рамку домовленостей між Сполученими Штатами Америки та Росією, яка зараз відбувається в Стамбулі, та між США та Україною.